Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Наталці дуже подобається робити подарунки. Сьогодні вона приготувала подарунок для своєї подружки Вірочки. Хочете дізнатися, який? Тож будьте уважними. Що це таке? Так, хустка. А скільки хусток? Молодці, одна. Якого кольору хустка? Так, червона. А що ви помітили на ній? Молодці, горошинки. А скільки горошинок? Так, дуже багато. Скажіть, малята, а на яку геометричну фігуру схожі горошинки? Молодці, на круг. Давайте з вами намалюємо круг пальчиком у повітрі. Підніміть пальчик угору та намалюйте у повітрі круг разом зі мною. Молодці! А на яку ж геометричну фігуру схожа наша хустка? Так, на квадрат. Давайте з вами намалюємо квадрат у повітрі. Підніміть вказівний пальчик і малюйте разом зі мною. Молодці! Скажіть, малята, що є у квадрата, а в круга нема? Так, молодці! Кутів! Малята, перед вами лежить смужка червоно-синього кольору. Зверху червона смужка, а знизу синя смужка. А також перед вами лежать геометричні фігури. 3 жовтих круга та 4 зелених квадрата. Давайте з вами покладемо квадрати на верхню смужку, а на нижню смужку під кожний квадрат покладемо по одному кругу.
Скажіть, чого більше? Кругів чи квадратів? Так, правильно, квадратів. А що слід зробити, щоб кругів і квадратів було порівну? Так, молодці! Або прибрати один квадрат, або додати ще один круг. Давайте приберемо один квадрат. Скільки квадратів ми прибрали? Так, один. Скільки тепер кругів і квадратів? Так, молодці, порівну. Вірочці дуже сподобався подарунок Наталки. Їй так пасує нова хустка. І вона вирішила подякувати Наталку і теж подарувати їй подарунок. Вона захотіла подарувати намисто. Намисто складається з намистинок у певному візерунку. Візерунок складається або з кольорів, або з різних фігур намистинок. У нашому випадку ми будемо з вами робити намисто з геометричних фігур. Слідкуйте уважно, бо наша Вірочка може забути, яку намистинку саме зараз треба нанизати. Круг, квадрат, трикутник. Круг, квадрат. Яка фігура? Так, трикутник. Круг. Яка фігура далі? Так, молодці, квадрат. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!